Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент та експерт по Мальдівським островам. І в цьому випуску розповім вам актуальну інформацію про новий аеропорт, який відкрився в двадцять п'ятому році на Мальдівах. Новий термінал aeroport velana, який довго чекали і туристи, і самі мальдівці, тому що той термінал, який був маленький, компактний, але він вже не справлявся з тим потоком туристів, які сюди кожного року прилітають. Тому розповім вам, як виглядає термінал, які ваші кроки по прибуттю, що робити, коли ви вже пройшли контроль, паспортний контроль, отримали багаж, куди йти, хто вас буде зустрічати. Ви ж обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали! Цього разу я прилетів вже в новий термінал, який відкрився ось буквально декілька місяців назад. Цей термінал будували, ну чимало часу будували. Коли я ще був у двадцять четвертому році, термінал не відкривався, а той, який був старий, ну його дійсно було, ну, він не справлявся з тим потоком туристів. Туристів було багато, місць для очікувань мало і тому подібне. Зараз ми прилетіли вже в новий термінал. Як він виглядає, по можливості вам покажу, а також розповім, що вам потрібно робити, коли ви прилетіли на Мальдіви. Ось проходжу саме по терміналу, і у нас вже відкриваються чудові види. Ви подивіться, вже хтось пливе до свого готелю. З однієї сторони у нас Хулхумале, з іншої сторони Малі. І ось ці всі катери – це все трансфери туристів до готелів. Дехто доставляє їжу баржами, дехто вибирає мусор баржами, а так в основному більшість катерів, які плавають, це все трансфери туристів до готелю. Ось такий вигляд має новий термінал аеропорту на Мальдівах, новий термінал aeroport velana. От поки ти дійдеш до паспортного контролю, вже пройде хвилин, мабуть, п'ятнадцять-двадцять часу, щоб просто подивитись по сторонам, особливо, якщо ви прилітаєте перший раз. Ми зараз слідуємо вказівникам Arrival, йдемо до паспортного контролю, проходимо контроль, отримуємо багаж і виходимо з аеропорту. Для всіх, хто прилітає на Мальдіви вперше, хочу нагадати вам, що на Мальдіви заборонений ввіз алкоголю в будь-якому виді, в тому числі, якщо ви придбаєте його в duty free.
Навіть маленькі баночки сто-двісті мілілітрів ніяк не провезеш, тому що сканують багаж перед видачею. Якщо буде можливість, я вам сьогодні покажу. Минулого разу я прочекав свій багаж по гучномовцю, ну, постійно оголошували різні прізвища, щоб туристи підходили до контролю безпеки і перевіряли їхній багаж. Скоріше за все, були або алкоголь, або інші недозволені речовини, предмети. І також зараз після паспортного контролю просканують ручну поклажу. Ось. Тому в кращому випадку вас його заберуть, в гіршому випадку буде штраф. Тепер швиденько щодо правил в'їзду. Українці, які прибувають на Мальдіви, можуть без візи перебувати на Мальдівах до тридцяти днів. І ось я, коли прилітаю, я прилітаю на три-три з половиною тижні, ставиться печатка в паспорт, відмітка про тридцять днів, ось, і до тридцяти днів потрібно вилетіти. Якщо я буду залишатись надовше, потрібно робити буде вже візу. Ну що, позаді мене залишився контроль безпеки, а також паспортний контроль. Пройшов я буквально за дві хвилини. Стійок багато, працівників також, відповідно, черги ніякої та затримок немає. Зараз я вже чекаю багаж, отримаю багаж, виходжу з аеропорта, є вбиральні до паспортного контролю, є вбиральні після паспортного контролю. Ось, можна буде умитися, переодягнутися, поки будете очікувати. Я вже бачу, що мій багаж, вже мій багаж виїхав. Я здавав багаж ще в Кракові, а забираю його в Дуба... Ой, в Дубай, на Малі.
Customer on Fly Dubai flight F Z one zero two five from Dubai to Male. You are kindly requested to proceed to the baggage services counter. I repeat, Mister Wycliffe J. Thank you.
Ось, до речі, те, що я вам говорив, поки ми очікуємо багаж, контроль безпеки вже в кого багаж просканували, викликає на перевірку. Навіть якщо вам здається, що ніхто його дивитися не буде. Хоча а, зараз поставили ще, бачу, сканери на виході з аеропорту. Чи всіх перевіряють, чи ні, я не знаю, мабуть, ні. Тому що є зелений коридор і червоний. І як тільки ви забрали свій чемодан та виходите з аеропорту, вас вже очікують представники, які вас будуть забирати на трансфер. Різні готелі, різні таблички. Ви підходите, дивитесь, де саме ваш готель, шукаєте і підходите.
Ось у нас зона прильоту, і хочу показати вам, як взагалі виглядає парковка поруч з аеропортом. Ось дивіться, скільки тут мотобайків. І навіть зараз видно, як працівники, які працюють в аеропорту, це і приймаючі сторони, це трансфер, це люди, які постійно знаходяться в аеропорту. Вони приїжджають на байках, з, частіше за все, це з Малі, з Хулхумалі, залишають і йдуть на роботу. Також є розвозка якраз саме для працівників, і звідси можна виїхати на Хулхумалі. Прилетів на Мальдіви я десятого листопада. А рейс у мене був від Fly Dubai, і ми прилетіли в новий термінал. А моя колега Оля, в неї, вона летіла через Доху Катарами, і вона прилетіла в старий термінал. Якраз зараз в неї йду. Хоча мені здавалося, що всі міжнародні рейси зараз приземляються в новому терміналі, але ні, не всі. Якщо ви приземляєтесь в старому терміналі, то зараз вам покажу, куди йти, що робити, якщо ви прилетіли в старий термінал. Я вам до цього показав новий термінал, який щойно відкрився, і зараз перейшов я в старий термінал. Як ніяк, але все ж таки сюди рейсів прилітає також багато і, мабуть, значно більше, ніж в новий. Якщо ви прилітаєте в старий термінал, ось сюди ви виходите, і вас вже на виході очікують представники з табличками, з назвами готелями, готелів або ж з вашими прізвищами. Виходите, шукаєте саме ваш готель, вас забирають і повністю далі вам допомагають. Якщо ви не знайшли представника, навпроти є ваші приймаючі компанії, можна підійти до них, дізнатися, хто вас буде забирати, є представники готелів і повністю вам тут по місцю зможуть допомогти. А от якщо ви прилетіли, хочеться з самого ранку обміняти гроші на місцеву валюту. В принципі, в цьому необхідності немає, але якщо ви хочете взяти там з собою в якості сувеніра місцеву валюту, дуже гарні гроші. Поруч є банк. Пройшовши далі, є інформаційна стійка. Відразу в аеропорту можна придбати сувеніри. І пройшовши в іншу сторону, там кав'ярні, можна взяти буде собі каву. З цієї сторони у нас розташовані лаунжі готеля Анантара та Four Seasons. Саме з цієї частини починається ваше знайомство з Мальдівськими островами. Тут вас забирають і проводять далі або на сіплейни, або на доместік в іншу сторону, або ж до терміналу катерів, ось туди на вулицю.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.